Ганна Іванівна прибирає залишки товару, що згорів після великої пожежі на центральному ринку Чернігова. Продукцію, що втратила товарний вигляд, але ще не зіпсувалася, віддасть нужденним, все інше доведеться викинути на смітник, журиться жінка. Каже, нічого не передвіщало лиха.
Все постраждало, бачите, все вигоріло, все вигоріло. Дуже жалко, шок. Іншого нічого не можу сказати. Яка причина? Хто каже підпал, хто каже проводка. Хай це вже спеціалісти вирішують. Все, все пропало, бачите, от. Воно вже ну, для реалізації не підлягає, але так, може, щось хтось забере.
Пожежа в торгових рядах поблизу м'ясного павільйону трапилася глибокої ночі 17 липня. Багато підприємців змогли оперативно приїхати на місце, але було вже запізно. Вогонь швидко розповсюджувався і знищив десятки крамничок з товаром. Від високої температури прогоріли та поплавилися навіть металеві ролети. Причини займання з'ясовують правоохоронці.
Рятувальникам вдалося не допустити подальшого поширення пожежі та ліквідувати її у найкоротші терміни. На щастя, внаслідок надзвичайної події жертв та постраждалих немає. До гасіння пожежі було залучено 14 одиниць техніки та 53 рятувальники. Причина виникнення пожежі, сума завданих збитків та інші обставини наразі встановлюються фахівцями.
Люди підраховують збитки, вони дуже значні. Відновлюватися після такої пожежі буде непросто. На компенсацію чи страховку постраждалі не дуже розраховують. Кажуть, намагатимуться все робити власними силами.
Прокинувся о 2 годині, сказали пожар. І все.
О другій ночі.
Так.
Ви що, зразу сюди чи як?
Так, я зразу сюди приїхав і все. І все.
Допомагали чи чекали, ну, рятувальники? Чи?
Та ну, яке допомагаю, я сюди дійшов, тут такий стовп дима був, що ну нічого не видно. Ну нічого.
Ага, тут сильно вогонь був, да, виходить?
Ну, звісно. Ну, тут був повністю стовп дима такий, що неможливо було дихати. Каркас цілий, можна все прибрати, натягнути заново кришу, щось зробити, ролети поставити і працювати далі.
Ну, я не знаю, как оно там быстро горело, но вот нам сообщили, мы добирались сюда минут 20 от силы. Что мы живем тут на окраине. И все, приехали уже, тут машины пожарные стояли, тушили. Компенсацию никто ничего не обещает. Пока пишем бумаги в МЧС, в полицию. Ну, товара сгорело на колоссальную сумму. <clears throat> Более часть товара взяты в кредит.
Остання велика пожежа на центральному ринку сталася під час облоги міста у березні 22-го року, коли, відступаючи, ворог обстріляв центр міста.